Пам'ятник святителю Русі Володимиру Великому красуватиметься у польському містечку Гданську. Святий Володимир 4 метри заввишки із бронзи та граніту, розташований у самому центрі поблизу греко-католицької церкви. Автор цього монументу – наш земляк, скульптор Геннадій Єршов. Зараз він перебуває у Польщі. Ми зв'язалися з ним через мережу інтернет, аби він розповів нам про свою нову роботу.
Є велика громада українська в Гданську. Відомо, що ми всі знайомі і розмовляли колись і в громаді з священником, настоятелем, отцем Митратом Юзефом Улицьким, що би можна було зробити гарного для українців, які тут мешкають. І різні були варіанти, хотіли зробити якийсь знак поєднання, а потім в розмовах прийшло до того, що ліпше зробити святого, який буде понад народами, понад конфліктами, який об'єднує і католицький світ, і православний, і уніатів. Ну і так вирішили, що на річницю Успіння Володимира тисяча років, якраз і дата цікава, і вшанування велике. І постановили собі на 15 рок запланувати таку подію і зробити пам'ятник.
Геннадій Єршов є автором багатьох монументів. З них три розташовані у Чернігові. Пам'ятник до десятиріччя Чорнобильської катастрофи, скульптура Тараса Шевченка та пам'ятник Івану Мазепі на Валу. Монумент Володимиру Великому скульптор Геннадій Єршов створював не один рік. Опрацював багато матеріалу, аби образ святого вийшов максимально наближеним до історичних зображень.
Я зробив потім проєкт, показали його єпископу Гдансько-Вроцлавському Володимиру Ющаку. Він приїхав, побачив, благословив, і праця почалася. Особливо є то, що він є з усами, а не з бородою. Він зроблений молодший. І уси нагадують, що це Україна.
Сам скульптор задоволений своєю роботою. Каже, у планах ще набагато більші проекти, але про них розповість дещо пізніше.
Ну, планів завжди багато, і плани реалізуються, а про них ліпше не розмовляти, щоб не запешити.
Монументи, присвячені Володимиру, вже є у Австралії, Аргентині, Канаді та Великій Британії. Тепер буде і у Польщі. Урочисте відкриття скульптури відбудеться 23 травня.